Ми з вами поговоримо про те, як ми можемо працювати в середовищі файлового менеджера Total, Total Commander. Відповідно, його встановимо, налаштуємо, ну і будемо розглядати основні принципи роботи з файлами за допомогою цього файлового менеджера. Яким чином ми можемо його встановити? Ну, перше, нам е, потрібно прописати в пошуковику назву, так, Total Commander. Е, і ну, можна ще дописати слово Download, так, е, щоб у нас відкрився офіційний сайт, з якого ми можемо скачати демо-версію для того, щоб працювати е, з цим середовищем. Заходимо за посиланням Download, у нас відкриється е, офіційний сайт, тут є різні версії е, цього середовища. Ну, мене цікавить тільки версія шістдесятибітна під операційну систему від Windows X P до Windows одинадцять. Тобто воно повністю влаштовує мою систему. Так, вибираємо, завантажуємо інсталяційний файл. Після того, як цей файл буде завантажено, так, його можна запустити і, відповідно, почнеться безпосередньо сама інсталяція. Так, зараз давайте ще він в мене дозавантажиться, він ще не повністю завантажений. Так, е, інсталяція не має нічого надзвичайно складного, єдине, що буде в нас використана демо-версія, яка е, дозволяє нам е, продемонструвати можливості цього середовища, а, але е, ну, всі можливості ми зможемо використовувати тільки е, працюючи з платною версією. Е, ось, в мене вже він завантажився. Е, двічі клікаємо, так, і в нас зараз запуститься інсталятор. Так, от є інсталятор, ми погоджуємося, щоб він вносив наші зміни в нашу систему. Тут є дуже багато різних мов, навіть є українська мова, яка дозволяє нам, в принципі, інтуїтивно, зручно працювати з цим файловим менеджером, тому вибираємо українська мова, нажимаємо кнопочку «Далі». Далі також нас пропонує, чи встановлювати також інші мови. Так, це дозволить змінити мову під час роботи, можна нажати так, якщо нам цього не потрібно, нажимаємо «Ні». Наступним кроком це йде вибір папки, куди ми будемо встановлювати наш Total Commander. Ну, оскільки в мене тільки є один диск C, то відповідно я на нього встановлю. Якщо у вас там було декілька дисків, то відповідно ви б собі могли вибрати місце і встановити туди, куди потрібно. Також пропонується використовувати налаштування, розгорнути налаштування файлів типу ini. Так, ми залишаємо, рухаємося далі. Далі наступним елементом це є вікно, в якому нас питає, куди ми хочемо встановити Total Commander, меню пуск на робочому столі.
І створити для папки Job, ну, оскільки вона в мене є як папка користувача. Так, можна створити для всіх користувачів, якщо ми хочемо встановити Total Commander для всіх користувачів, які є на цьому комп'ютері. Я вибираю тільки для цієї папки. Далі кнопочка «Далі». У нас відбувається установка, так, яка багато часу не займає. Після установки у вас появиться ось такий значок на робочому столі, який буде означати, що Total Commander у вас установлений. Запускаємо. Так, от у нас відкривається, пише, що це є демо-версія, і пише натисніть клавішу один для запуску програми. Нажимаємо один. Відповідно, програма в нас запустилася. Давайте познайомимося з вікна, що складається вікно Total Commander нашого. Так. Воно складається з двох частин, як правило. Одна частина – це елемент одного дисплею, одного місця, де зберігаються у вас файли. В даному випадку це в мене диск C. І друге, ну, як правило, цей елемент дозволяє працювати з дисками, так, то відповідно тут ви можете вибирати різні диски. Оскільки в мене тільки один диск, то відповідно в мене просто різні варіанти папок. Наприклад, я можу вибрати цей П К і диск C, так, або там, наприклад, елемент users папка, і там, наприклад, мережа, чи там, давайте що, документи. Так? Ну і бачите, що тут є відповідні об'єкти, які відображаються, і я собі можу там працювати з відповідними файлами, які в мене там створюються. Так, можна з одного вікна в інше переміщати ці файли і так далі. Давайте розберемося по клавішах. Так, по швидких клавішах, які є. Так, тут знизу ви можете побачити, що тут у вас навіть є деякі клавіші запропоновані. Так, є місце, де ви знаходитеся. Причому звертаю вашу увагу, що активне вікно, воно підсвічується ось таким синім кольором. Так, тобто в даному випадку у мене активне вікно диск C Users Job. Якщо я клікну сюди, в мене буде активне вікно документи. Так, ну і бачите, що тут у нас також змінюється шлях. Також можна побачити гарячі клавіші, які ми можемо використовувати, наприклад, еф три це перегляд, еф чотири це в нас редагування, еф п'ять копіювання відповідного файлу, так, еф шість переміщення, еф сім створення нової теки. Давайте, наприклад, в документах створимо нову теку, яку назвемо е, так, там, тека.
Є, от бачите, створилася нова тека, яка називається тека один. Аналогічно ми можемо за допомогою клавіші еф вісім видаляти цю теку. Так, от клікаємо, нажимаємо еф вісім, ну, відповідно, наша тека видаляється. Так, вихід з Total Commander — це є Alt еф чотири комбінація клавіш, ну, її поки що ми з вами з зрозумілих причин не будемо використовувати. Ще які є цікаві комбінації клавіш, наприклад, клавіша Alt еф сім дозволяє нам здійснити пошук в вказаній теці або директорії. Ми можемо вказати ім'я файлу, можемо вказати якісь додаткові відомості, які нас цікавлять, і шлях, за яким ми маємо шукати. Ну і нажати кнопочку початок, почати пошук, і в свою чергу в нас відбудеться пошук файлів. Це зручно, коли в нас відповідно є дуже багато різних файлів. Що ще можна використовувати з таких клавіш, які тут у нас не прописані? Наприклад, клавіша Tab дозволяє нам переходити між вікнами. От я зараз клікаю Tab і бачимо, що у нас відбувається перехід від одного вікна до іншого. Якщо у вас є диски, так, ось тут в вікні, перехід між цими дисками можна робити за допомогою комбінації Shift еф один, Shift еф два, в залежності від того, там, скільки у вас дисків. Ну, у мене, на жаль, тільки один диск, то, відповідно, це відбувається таким чином. Також можна попрацювати ще з налаштуваннями нашого вікна програми, так, і е, попрацювати там з різними командами, елементами, які стосуються еф ті пі мережі і так далі. Е, ну, це вже якщо ми будемо робити, говорити про більш складні налаштування, більш складні функції роботи з Total Commander. Давайте розглянемо ще один пункт налаштування, для того, щоб ми могли зрозуміти, як тут налаштовувати програму. Знову ж таки, по логіці в нас тут є все, в принципі, розписано за певними категоріями, наприклад, операції, і тут є операції редагування, перегляд, оновлення, пошук і так далі, так, чи архіватори, чи там відкладення. Ну, наприклад, редагування, перегляд ми можемо змінити налаштування, так, внутрішній переглядач, так, і можемо що зробити так, щоб внутрішній перегляд для файлу під курсором виконувався за допомогою вже встановлених клавіш, які ми хочемо. Так, наприклад, редактор, ми можемо там з ним працювати. Так, далі в нас йде копіювання, можемо налаштувати. Оце, про що ми говорили, можемо верніше, можемо встановити мову. Так, при установці, так, у нас стоїть українська, але в принципі можемо собі довстановити якусь іншу мову. Також можна здійснювати налаштування там іконок, шрифтів, так, кольору цих шрифтів і так далі, в залежності від того, як ми там хочемо, щоб у нас там воно застосовувалось. Так, от, наприклад, я зробив колір фону сірим. На цьому основні якісь базові елементи по роботі з Total Commander все. Дякую за увагу.